Професійний спорт повинен працювати. Якщо в професійному спорті один рік випустити, то після, щоб забрати спортсмена, є такі, що ніколи не заберуться, є такі, що треба 2, 3, 5 років готувати. Тому, враховуючи, що держава Україна спортивна держава, всі види спорту повинні навіть в таких важких умовах проводити свої тренування, максимально спаринги, ігри для того, щоб пристойно виступати на чемпіонатах Європи, світу, Олімпійських ігор. Наша команда починала з першої ліги, вища ліга і суперліга. Зрозуміло, що суперлігою це не вища ліга, і грати зовсім інший рівень підготовки ігроків. Але то, що я бачу, то, що ми зібрали, то, що ми пробуємо, новий тренер команди приїхав з Одеси, тому розраховуємо на хороший результат у чемпіонаті України. Ну, враховуючи, що ми ставимо завжди амбіційні завдання перед командою, перше місце в першій лізі, в вищій лізі, зайшли, один рік потренувалися в суперлізі. Ситуація така, якщо ми ще усилимося двома ігроками, які ми плануємося, то я думаю, що будемо боротися за трійку.
Ярослав Котюк в минулому сезоні провідний снайпер Суперліги. Зараз в якому він стані, чи він лідер команди?
Да, він капітан, він лідер. Ми пробуємо його поміняти позицію. З позиції крайнього ми його передвигаємо на півсередній, тому що в нього дуже потужний кидок, швидкість хороша і хороший стрибок.